Всім привіт, друзі! Ви мене чуть не бачите, зачекайте. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лізі Шоу. Сьогодні ми розпаковуємо посилочку, таку от огромну. Вона дуже велика. Розказую про що це за посилка. Це мені. Маша, привіт! Це мені відправляла моя подружка Маша. Вона зараз живе в Сумах. Я зараз живу в Вінниці, і ми з нею такі близькі подруги. І, по- і поэтому ми просто так решили зробити друг другу подарунок. Я їй відправила, і вона мені ось відправила. Влада! Приб'ю зараз! По жопі дам. І розпаковуємо. Я його вже розпакувала, ну, в последний момент. Решила вам взять видео. Я все сложила. Ну, почти як було. Ну, ладно. Зараз як вдарю. Розпаковуємо.
Нема.
Перше, що?
Нема більше.
Це отакий подаруночок. Це для мене, не для Влади. Тут відкрий. с- Ой. Відклей скотч. Отак тут був скотч, отак я його відклеїла. Представте, що тут є скотч. Я отак відклею. Отаке серденько, це із ткани. Від... Ві... Ой, почекайте. Відкрий ко... коробку. Відкрий кор... коробку. Може, це я читаю задом наоборот, і мені нічого не видно. Вона зараз все розсипеться, так що давайте я сяду на кровать, щоб вона в мене не розсипається. А, ні, не розсипеться. Тут в нас отака от лапка. Е, Хто не знає, мій улюблений кольор це жовтий, і тут є отака жовта лапка. Я вам хочу розповісти, що я їй подарила. В неї любимий кольор фіоле- фіолетовий, і я їй весь бокс фіолетовий зробила.
Більше нема.
Далі отака цукерочка. І тут з таких цукерочок таких три штучки. Ні, чотири. Далі отака от цукерочка. Одна вона. Далі тут отакий от блокнотик. І тут написано Маштопчик. В неї є канал Маштопчик, але вона хоче уйти. І вона зараз знімає в, інс... в інстаграмі чи в тиктоці. В інстаграмі. Так, тут ще теж така з надписью Маштопчик. Такое серденько. Це як сквіш. Тут у нас підпишись на Маштопчик. Ну, в неї Маштопчик в інстаграмі вроде. Це така картоп... картопля від Маштопчик. Картопля від Маштопчика. Вот. І ще тут був такий пельмень, який, і там ще була така інструкція, типу, Ложиш його в воду на три хвилини, і який там кольор появити, появиться, такий пельмень зварений. Якщо синій, то недоварений. Якщо... Я резинку порвала. Якщо рожевий, то дуже смачний, а якщо красний, то норм. От мені появився норм. Так, давайте далі. Це ось такий от браслетик з жовтим кольором.
Мама.
Тут ще є отакий от скотч. І вот такой вот, такой вот браслетик. Так.
Лиза. No, no.
Чипсы.
Да.
Владочка, зараз я знімаю відео.
Да.
Зачекай пару хвилин.
Лиза. Лиза.
Що?
Ти.
Що це було?
Ти, ти, ти.
Давай, доставай щось там своє. Доставай, показуй, показуй туди. А така пюрешка, це Владі. Отаких два стока, це Владі, це, це і мені, чи наоборот, коротше, я не знаю. Воно було, правда, красивіше, ну. Тут були отакі ленточки, но я їх вже всі сожрала. Пробач.
Лиза. Лиза.
Дальше тут вот такие одинаковые конфетки.
Лиза.
Ой, одна, подними, пожалуйста, Влад.
Лиза.
Одна мені, одна Владі, вот такі вот вони.
На.
Знаєте, вони як такий десертик, ну вони як пироженка таке.
Лиза.
Да, вот такі одинаковые бум-сир, такі кружечки. Далі шкарпеточки, це саме цікаве. У мене такі на Хеллоуін, такі приколдесні, вони з... А, я не, я не пам'ятаю, як це на українській мові.
Папа. Бетти.
Я не пам'ятаю. Ну, привиди, привиди, вот, то, точно.
Ма.
Привиди, з такими от привидами. І, Влада, ти що вже все... Я вже все достала. І от такі от Владі шкарпеточки, вони такі рожевенькі.
Ма. Лиза. Ма. Лиза. Ма.
Ма! Говно таке. Далі це в нас отака розукрасочка. Це розмальовка, це також Владина, отут от зверху, тут. Я вам не покажу. Така типа, о, отака. Отака. Штукенція. Ну, тут така розфарбовочка.
Лиза. Ням-ням. Ням-ням.
Зараз дам Влада ням-ням. Далі, це також моє. Тут таку штучку окунаєш в воду, і воно должно бути стати більше. Кстати, напишіть в коментарях, чи вам нравятся такі розпаковки, я буду знати, вам робити такі чи ні.
Ням.
Та зараз, ням-ням ти. Так, далі, це Владі отаке печивко. А ми, коли ми були в Сумах, це було прям дуже-дуже давно. І от, і тоді Влада любила отаке печиво. І Маша йому, їй теж понравилось, і мені воно дуже нравилось. І от, Маша вирішила купити Владі отаке печиво. Да, що?
Ням-ням.
Влада, я тобі зараз дам чипсів, ну ти можеш потерпіти чуть-чуть, ну невгамонне. Далі це Владі. А де Влада?
Вот така от киця. І тут ще вот такий от а, сумочка. І де ще була паличка така волшебна, ну як сказати волшебна? По дорожку волшебна. Ось така, дивіться, вона така. Чарівна. Во. Ось така міні-паличка.
Ма.
Далі це Владі вот такий от браслетик. Тут така от штучка, от така от, от такий от браслетик. Владин любимий кольор — це синій.
Съеси лекарство, дам чипсы.
Це вже я вам показувала. Це вже я вам соки я показувала, пюрешки. Оцю ще пюрешку не показувала, мама, тебе видно. Кицю я вам показувала, показувала, показувала. І отакий боксик наш вийшов. Ставте лайки, якщо ви хочете, щоб я знімала таких чаще. Чаще.
Сейчас дам, не кричи.
Таких чаще відео. І, і всім, всім па-па! Ні, якось так красиво. Як Влада каже, бабай! Влада, йди сюди. Кажи па- бабай. Всім бабай!
Выпьешь лекарство, потом дам то, что ты хочешь.
А як тепер отсюда слізти? Ба!